Королю, королю, чом не йдеш, чом не йдеш? Боюся, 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 боюся. Кого ж ти, кого ж ти боїшся, боїшся? Короля, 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 короля. А короля нема вдома, королиха сама вдома, король іде, земля гуде, очиняй ворота, не жалій живота. Стань, король, стань, король. Пустіть нас, пустіть нас на вой воювать, на вой воювать. Не пустим, не пустим, мости повалять, мости повалять. А ми мости помостимо, попід грязю проложимо, та й короля упросимо, та й підем гулять, та й підем гулять.